Професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятнадцятого туру групи Б чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги П Ф Л сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років.
Вже на два в якому
Пункти відстає від сумчан, відстають лівий ворота Вікторії, ну про це поговоримо трішечки пізніше.
берег
Ну і головний тренер цієї команди Володимир Сисенко. От зараз момент. Ну і подивимось, чим зараз цей момент завершиться. Пішов вже навіс і в позиції зараз штрафний майданчик передача пішла.
в руках
Виграють підбір гравці Полтави. Навіс ще один. І теж тут немає зараз удару, але показує арбітр зараз вільно. Грала постійно у відборі. Ну і, власне, коли ти граєш довгий час без м'яча, то це дуже важко для гравців, дуже багато сил витрачається. Зараз непогана атака Полтави. Зараз вибігає один в один майже гравець Полтави зліва, пробиває в стійку, потрапляє після цього удару зараз. Здається, знову це Максим Горжуй завдавав цього удару. Буде готуватися заміна у складі СКА Полтава. Ульянов. Простріл, штрафний майданчик, одразу два гравці.
пролітають
Байдал, так, вони зараз були на ударній позиції, могли на відстані буквально там двох очок. Зараз штрафний на користь.
не на користь.
Будь ласка, насипте вподобайок, лайкосиків під нашу трансляцію, для того, щоб рейтинг цього матчу в Ютубі цієї трансляції був ще вищим. Зараз на, на ногу, можливо, наступили йому.
Здається, непогано.
Але все добре, йде вже навіс у штрафний майданчик Полтави. Удар по воротах, немає удару Євгенові Опанасенку. Дізнаємося буквально за якусь годину. Зараз знову фол і жовта картка. Ну, а поки що він не на полі, тож не знаю, чи вистачить часу <laughs> зробити хет-трик нашого матчу Євгенові Стрільцову. Якщо він вийде на поле, якщо дозволить йому Володимир Сисенко, дасть йому ігровий час. От зараз непоганий момент був. Біля стоїть у нас дощ, така водяна стіна на, на стадіоні «Ювілейний» в місті Суми.
Зараз
Йде навіс у штрафний майданчик Вікторії. Ух, який зараз удар по воротах! Литвиненко тягне цей м'яч і за голови хапаються зараз одразу декілька гравців Полтави. Ось це справжній був зараз небезпечний момент біля воріт Литвиненка, який завершився прицільним небезпечним ударом.
Стандарті
Мігунов, його навіс. І тут же Литвиненко кулаками вибиває м'яч подалі від воріт. І знову, і знову сьомий номер у нас Максим Горжуй, один з ветеранів Полтави, гравець, який... Зараз атака, стрімка атака Вікторії відбувається в нас. Непогано зараз проходить з м'ячем Антон Байдал. Передача на Галенка, той розвертається, пробиває в гравця, двічі поспіль потрапляє. І тепер вже Долінський намагався теж пробити, але всі ці удари, ось десь три удари поспіль було зараз по воротам полтавчан, і всі вони блокуються гравцями гостей. І тепер вже стрімка атака Полтави. І що немає порушення правил першими про всі події в змаганнях П Ф Л.
Ні, на думку
Зараз удар по воротам відбувся. Одну хвилину додав арбітр до завершення першого тайму. Таким чином зараз дає арбітр свисток про завершення першого тайму.
розташовується.
Ну і е, полюбляють обидва тренери грати у чотири е, захисники. Йде навіс від Антона Байдала на ближню стійку. І тут е, рикошет невеличкий був від гравця Полтави, здається, із ближнього кута. Все ж таки Ігор Варцаба цей м'яч в другому турі поспіль. Зараз атака Полтави відбувається біля воріт, пожежа зараз поля.
Футбольного
Тут дуже, дуже так досить сильно перекопало ювілейний після цього матчу, для того, щоб знову його привести в належний стан до наступного домашнього матчу.
футбольного
Атака Вікторії зараз непогано за цей момент.
мікс.
Подивимось, поки що арбітр підзиває Ходулю. Просто він поспілкувався, зробив усне зауваження. тридцятип'ятирічний нападник продовжує перебувати в гарній формі. Зараз який момент був біля СКА Полтави. І Селект Спорт, офіційний м'яч змагань професіональної футбольної ліги. Телеканал Ukraine World News, офіційний медіапартнер професіональної футбольної ліги. В першому таймі і залишив поле, замість нього Артем Перебора вийшов на майданчик. Зараз удар по воротам відбувається в нашому матчі. Звісно, що але не потрібно було цього робити. І ось така жовта картка для Сасовського відзначалася сьогодні в такому от негативному компоненті гри. Як Зараз непогана передача вперед, але атака продовжується. Удар по воротах. Литвиненко на місці парирує цей удар. Немає положення поза грою в цьому епізоді. Можливо, там десь трішечки зупинилися деякий час гравці. Думали, що буде положення поза грою зафіксовано, але ні, атака Полтави продовжувалася. На підборі полтавчани виграють. Далі передача непогана вперед. Тут якраз момент. Зараз мог, міг бути для гравця Полтави. Ось гравця, який вийшов на заміну. Але не точно він пробиває, хоча небезпечний був момент. Чи все ж таки зможе гру продовжити? Так, все добре, продовжує. Потім буде ще один домашній матч Вікторії на своєму полі. Зараз атака Вікторії непогана. Зараз простріл відбувається. Удар по воротах блокується. Долінський добивав. Але от знову Плахтир, знову він на полі. Йому дісталося після цього удару. Потрапив м'яч в корпус. Неприємний удар отримав Дмитро. Передпередача на Євпака. Там вже і Зозуля, захисник, теж пішов в штрафний майданчик. І тут вже в підкаті зараз грає гравець Вікторії. Ну і що, лунає свисток про завершення нашого матчу. З рахунком нуль нуль. Не побачили ми сьогодні забитих м'ячів. Дякуємо, що дивилися нашу трансляцію, організовану футбольним клубом «Вікторія».